Е, Ви знаєте, вчора сиділа з попом Никодимом, так він мені таке понарозказував.
А чо, а чо, а чо це ви по попам сідаєтеся? Не, не зрозуміло.
Цю, ну таке, ну я женщина інтересна, вмію красиво побалакать, вони, конечно, мене дуже.
Хто інтересно, хто це інтересно, де, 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 інтересна женщина.
Е, Матушка там тільки всього понаносила, що не буду й поставить. Мій дідуська, звісно, знаходить, е, не носить панахиди, бо йому аби самому хто приніс, а Никодим припер десять п'ясок кагору, представляєте? І так наривається людської, хей-хей-хей, я кажу, ні-ні, я кажу, кагору не п'ю, мені кажу, <clears throat> просеко налийте, пожалуйста. А він мені, чуєте, каже, а що таке це сесеко? Я кажу, ну у вас вообще крепки немає, раз ви не знаєте, що таке просеко. І хей-хей, е, цей кагор свій, хей-хей, коли дохилявся до того, що у матушки під спідницею ратиці побачив, представляєте?
Угу.
Не знаю, там всі свиняці, ці вісилкові, коротше, матушка взяла кадило та так його закадила кадилом по макітрі, що в нього бистро чорти вивітрилися з тої макітри дурної.
<laughs> Оце то у вас компанія.